Сьогодні у нас знову звучить подкаст «Слово ветерану». І ми сьогодні розмовляємо з Богданом про спорт, про життя і, звісно, про баскетбол. Я Дмитро Базелевський, тренер команди «TYTANOVI» і бивший екс-гравець національної збірної України, так, щоб круто представити себе. А Богдан – це ось наш Богдан, це гравець нашої команди «TYTANOVI».
Так, всім привіт, я Богдан, військовий ветеран, ветеран, який отримав остеоінтеграцію. Е, і зараз ми знаходимося в арт-центрі, в мистецькому центрі TYTANOVI. Тому, хто має бажання, приїжджайте, ми теж з вами познімаємо щось.
І долучайтесь до збору.
І погнали!
І погнали, і долучайтесь до збору на остеоінтеграцію, на протези титанові.
Да, і долучайтесь до збору. Да, як мінімум триста або шістсот гривень, і ми будемо з вами дружити. <laughs>
Ми будемо дружити, а ви можете отримати чого? Як цей автомобіль?
Е, цей автомобіль Зікр, це прям космічний шаттл. Тому, да, долучайтесь, донатьте, приходьте до нас, і все буде круто.
Хто знає.
І долучайтесь до нас в команду.
Так, ну що, ми сьогодні зібралися тут у арт-просторі TYTANOVI з Бодій. Наш Богдан уже більше півтора року тренується в нашій баскетбольній команді TYTANOVI. І ми пропонуємо і закликаємо всіх донатити для наших ветеранів на збір на е, титанові протези і імпланти. Тож, Бодя гравець нашої команди. Бодя, як справи?
Всім привіт, я Богдан, військовий ветеран, гравець команди TYTANOVI. Вже ми получили, я не знаю, як правильно сказати, заробили вже декілька титулів з баскетболу, тому ми вже маємо чим похвалитись, гордитись. Е, да, тому,
Якісь ми напружені, Богдан. Ми так сидимо в той мікрофон, але <laughs> треба трохи розслабитись. І, по-перше, я хочу тебе спитати таке, таке питання. Ось я пам'ятаю, як ми зустрілись перший раз з тобою, перший раз з тобою, коли ти у тебе нога так вперед була у, на візку.
да, да,
<laughs> Я теж не, не мог, не міг уявити, чи будеш ти в цій команді, чи ні, в нашій команді, але команди тоді, тоді не було. І приїхав я і розказав, що є такий вид спорту, увесь світ грає, увесь світ змагається. І для мене дуже важливо, особливо зараз, тому що е, якісь ветерани закінчують лікування і від'їжджають до себе додому, і ми іноді теряємо цих гравців, їх становиться менше.
да,
І зараз я хочу долучити якомога більше гравців. І як в тебе це бажання? Звідки воно взялося? Як ти, як ти вирішив? І тим більш тоді взагалі не було ні, ні візків, нічого в нас не було. Тільки м'ячі, там було місце для тренуватися.
да.
Е, ну, дуже цікаве питання, але хочу сказати, що, в принципі, ми і зараз е, не маємо своїх візків, <laughs> да, ми користуємося чужими з іншої команди.
Не маємо.
Але е, як мені взагалі сподобався баскетбол, це коли ти прийшов, я помню, і запрошував всіх хлопців на гру. Хоча тоді в мене була рівна нога, да, я приїхав тоді на тренування, я просто сидів збоку, дивився, як хлопці грали. І там всі кричали: хлопці, вау, вау, як класно. Я думаю, блін, що вони, десять, десять дурачків їздить і що їм такого, ну, цікавого.
Що там класного, да?
Але потім вже як сам сів, блін, це для мене було так цікаво, стільки емоцій, такий е, просто порив, я не знаю, емоцій, сили, якось.
Угу. Угу.
Я зрозумів, що в цьому щось є, і я дуже-дуже хочу далі продовжувати грати в баскетбол. І, в принципі, надалі вже от півтора роки вже граю, і далі мені, ну, я далі хочу продовжувати свою кар'єру в цьому. І
А також я чув, тебе запро... тобі запропонували у Польщі залишитися, підписати контракт.
<laughs> да,
Це не знаю, наскільки серйозно, але якщо сказано, то сказано.
да.
Це є, так?
Да, коли ми от недавно їздили, був тур е, в Польщі і Нідерландах, то в польській команді у нас був там один українець, е, його звати Іван, я не пам'ятаю, як її фамілія, його фамілія, але да, він мені запропонував, е, він подивився на мою гру збоку, і він запропонував, щоб е, чи я маю бажання взагалі переїхати в Польщу і там грати за польську команду, за їхню команду.
Ні, ти не маєш бажання. Зараз ти не маєш. У нас людей мало, ти нічого не маєш. Ти маєш просто тренуватися і грати за TYTANOVI.
<laughs> Да, але я буду це тримати в замітках, тому в разі чого я маю де грати. <laughs> Да, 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 да.
Добре, тож не зря тренувався півтора року, не зря ти тренувався. І я можу підтвердити, Богдан ще й в кільце попадає. Це є, є, є така справа, може і в кільце попасть, і, і комусь у лоба попасть.
<laughs> Да.
Добре. Я, коли я тренуюсь, я всю, все життя тренуюсь. Колись я грав професійно, професійно, потім на аматорському рівні. Я можу сказати, ну, не точно, але десь приблизно на сімдесят відсотків тренувань я змушую себе йти. Дуже рідко таке буває, щоб я проснувся чи щось там закінчив і думаю, бляха, як хочеться пойти потренуватися. Скажи, у тебе чи щось подібне, чи ти завжди на крилах <laughs> летиш на те, на це тренування, на, на наше тренування?
<laughs> Якщо ти кажеш, якщо ти кажеш, що ти на вісімдесят, то я думаю, що я на дев'яносто п'ять себе змушую. Тому що мені настільки важко зранку вставати.
Влом. Важко чи влом?
Е, влом ні, я хочу, от я знаю, що я хочу їхати на баскетбол.
Ага. Добре.
От я люблю це, мені це подобається, але ранок це для мене настільки важка, е, важкий такий період дня, що мені дуже важко себе переосилити. От встати там в сім ранку і вже починати там якусь хоча б зарядку мінімально зробити, піти там помитися, поїсти, ну, такі ранкові заняття, і вже маєш їхати. Блін, це для мене настільки важко. І я думаю, ще годинку посплю, і потім вже поїду. Ще годинку посплю. І буває навіть таке, що я можу проспати і не поїхати, да, або там запізнитися на тренування. Але м, все, що мене спонукає до того, до баскетболу, це зараз вже про, такий ми пройшовши етап, е, емоції, емоції саме головне, і досягнення. Досягнення, е, коли ми вже от отримували декілька титулів, я не пам'ятаю скільки, да, турнірів, у нас три, три перших місця, одне третє і одне друге місце.
Турнірів ми, ми, я рахував десь... Так. Так.
І от пройшовши це все, і наскільки я знаю, як ми на цих турнірах е, отримуємо скільки емоцій, в мене вже ж зараз прям мурашки, е, скільки цих емоцій, така жага до, до перемоги.
<laughs>
І це настільки круто, і я собі думаю, блін, я ж знов хочу цього самого. І, знаю, вже встаю, там, починаю себе переосилювати, і да, я так йду на заняття. Хоча, якби мені це не подобалось, я думаю, що я би просто, просто, <laughs> да, я просто би перевів будильника ще через дві години, і все, я би став там в дев'ять ранку, і, і все.
Забив би на все. Ну, воно, мабуть, все так у житті устроєно. Якщо хочеш щось задоволене отримати, треба щось віддати.
Да. Я от хочу тебе запитатися, як тобі, як ти встаєш на, теж, як себе заставляєш на тренування там навіть із нами, і ти як себе в своїй, в своїй кар'єрі баскетбольній, коли ти її починав, як ти себе переосилював, йшов, які в тебе бу-, яка в тебе була мета, як ти себе заставляв, чи, можливо, що тебе туди спонукало?
А. Ага. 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 Стой, стой, ти на- на- накидав стільки питань, що я, <laughs> я навряд на всі відповім, відповім.
<laughs> Да. Да.
Але я зрозумів. Ну, по-перше, коли я був професіональним гравцем, то воно якось...
І ще одне питання.
Да.
Скільки в тебе титулів професійних? <laughs>
<laughs> Не знаю, не знаю. Я не можу цього сказати. Це не рахував ніколи ці медалі, це для мене. Воно як процес. Для мене важливо це процес. І процес тренування, і процес ігор, і процес досягнення чогось, виграшів якісь. Це таке. Але, по-перше, мені цікаво, я думаю, всі і тобі цікаво буде узнати, як я заставляв себе.
Коли ти професіонал, то ти якось навіть не виникає такого, такого питання, чи йти, чи не йти на тренування. Якщо ти там дуже перевтомлений, чи щось з тобою не те, ти маєш бути на тренуванні. Ти маєш бути на тренуванні, ти прийшов, ти льог там, ти прийшов, якщо тобі зле, ти маєш прийти до доктора. І доктор все вирішить. Якщо нема доктора раніше, коли там ми займалися напівпрофесіонально, нема доктора, тренер за тебе все вирішить. Ну, у нас були інші умови. <laughs> Тренер завжди вирішував, біжи, погнали, все так. Ну, дуже часто, дуже часто треба було через не можу. Просто це, це якось має переключитися у людини, яка хоче. Зараз ми трохи в іншу сторону, професіоналом хоче стати, але якщо поїдеш у Польщу, то прийдеться бути професіоналом.
Угу. Да.
Наприклад, у Польщу. Але, але, або ми дійдемо до, до того, що, те саме, що будемо професіоналами тут і жорстко тренуватися. Тож воно якось там вимикається, і ти навіть таке питання не, не, не виникає. Тобто ти знаєш, як коли в тебе буде вихідний, ти знаєш, коли ти будеш відпочивати, коли ти можеш, маєш вільний час. І це от цей процес у сезоні. Це навіть як, ну, як ну, якесь, якесь е, план, якого ти не можеш, ось це тренування і турніри, якого ти не можеш ніяким образом відключити. Тільки травма. А то, що тобі, тобі не бажається, не хочеться, це воно якось виключається. Зараз, от я, я, я ж говорю, коли е, до вас, а, як я до вас прийшов, це е, нас познайомив Василь Рибак з В'ячеславом Запорожцем, да, ти пам'ятаєш, ми приїжджали.
Угу, да, я знаю.
І таким чином ми познайомились і запропонували зробити команду, те, що майже ніхто не робить. Ніде нема такої команди, як у нас, щоб тільки ветерани цієї війни були. І ми спробували це зробити, і зі старту пішло все дуже добре. І зараз все йде. Ми ж навіть були вже в Польщі, в Нідерландах у цьому, у поїздці.
Да.
Ми навіть були, були біля кофішопів, правильно?
<laughs> Да.
Ми не заходили. Ми, ні, ні, ми там морозиво їли, все нормально, на, на човні, взагалі.
Да.
А, до кофішопів ми ні-ні. Ось. І коли, коли становишся вже не професіоналом, теж дуже часто не хочеться. Не хочеться йти на тренування, але мене е, штовхає на тренування от це те, що я знаю, що після тренування буде кайфово.
Да.
Що ти отримав це, як то кажуть, кайф. Ну, кайф то дуже, да, можливо, це і тестостерон, але його дуже важко описати.
Тестостерон, тестостерон, да.
Да?
Але от цей момент, коли ти весь течеш, коли ти висихаєш, там душ, там все діла, ти як заново народився, такий свіжий, все це добре, все приємно. І заради цього, ти живий чоловік, я дуже часто буває, буває таке е- відчуття, що ти не, не побежиш. Настільки ти втомлений за день чи там за декілька днів, що думаєш, да ну його нафіг. Але на опиті я знаю, та точно побіжиш. На, на досвіді я знаю, точно побіжиш і буде потім супер. І є така присказка у ветеранському, у аматорському баскетболі, що за що ми любимо баскетбол, за те, що після баскетболу. І завжди у нас після баскетболу в Польщі на турнірах, де? В Одесі на турнірах, в Києві на турнірах, во Львові на турнірах, де ми ще, в Буковелі на турнірах. Е, після баскетболу теж кайфово.
Да, круто.
Да? <laughs> От Боля згоден.
А можна ще одне питання? Як ти захотів стати тренером ветеранської команди? І як тобі взагалі бути тренером ветеранів? Як тобі до них піді-, знайти підхід?
Ага.
Як тобі з ними тренуватись, тренувати їх?
Ага.
От таке питання.
Е, ну, ось я, якщо чесно, то я завжди ці донати, які ми робимо там для військових і так далі, це якісь невеличкі внески. Але я зараз відчуваю, що я реально допомагаю хлопцям, які були там. Це, це моє, як би то сказати, дань, чи як то сказати. Це те, що я можу реально віддати. Я, і я бачу, що це дуже, дуже важливо. І, а як на, на, знаходити підхід, то тут, тут має, може просто бути людиною, як я, я зайшов, вам, ви мені зайшли і все. У нас же були люди, які не зайшли, того ж Космоса ми можемо вспомнити, який вроде був все добре, все круто, і грав в баскетбол, і все, але щось там у нього перемкнулось в іншу сторону.
Да. <laughs> Да.
Ну, бувають різні люди, і мені дуже приємно, що ви мене сприйняли, я е, розумію, що це добре для вас, що я рядом з вами. І тому, тому, тому так, нема ніяких, ні, нема ніяких тих е, принципів, ні, нема ніяких там е, яких способів, щоб стати краще, і там підлаштуватися під вас.
Да.
Я з вами тренуюсь, точно треную вас точно так же, як і хлопців у, у аматор, зараз у аматорському баскетболі. У професійному баскетболі трохи треба, маєш бути, як тренер, маєш бути трохи жорстче. Ти маєш вимагати. А у нас я маю, е, я для себе поставив таке, е, ну, не, не ціль, а я так от бачу свою роботу, як і з аматорськими командами, так і з, ваш, з нашою командою. Я маю якось надихнути, я маю якось підказувати, якщо людина хоче. Я не можу, як то кажуть, ну, в професій... я завжди порівнюю з професійним спортом. У професійному спорті ти домовляєшся з гравцем, який готовий виконувати твої завдання за якісь гроші. І ти даєш завдання гравцю, ну, не навчаєш, а як то кажуть, як би це правильно об'яснити, професіоналів ти вже не навчаєш, ти щось складаєш із цих професіоналів, ти їм даєш, даєш вказівки, якщо він розуміє, а він має розуміти, якщо ти його взяв у команду, він має розуміти. І він має виповняти твої, твої вказівки.
Угу.
Але теж нікуди не, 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 не діти імпровізацію. Має бути у гравця імпровізація. Але ця імпровізація має бути така зрозуміла для всіх. Він не може як дурень взяти з центра поля кидати або щось творити. Цей гравець, професіонал, це от, от там, там маєш ти вимагати. На тренуваннях ти щось тренуєш, щось тренуєш, а потім на, у, у товариських іграх, у ігрових тренуваннях ти це перевіряєш, як це працює, а потім переносиш у офіційні ігри, і там всі разом виповняємо те, про що говоримо.
Я, я зрозумів, да.
Ось. А тут я, я вважаю, що дуже важливо, щоб всі люди розуміли, що я хочу, а не, не те, щоб вони як би намагалися виконати те, що я хочу. Якщо ти зрозумів, це дуже класно. Це, це класніше, ніж добре, він сказав мені біжати сто метрів, я побіжав. А якщо ти зрозумів, що бляха, якщо я буду біжати сто метрів, це ж у мене буде якась витривалість. Якщо я десять разів сто метрів пробігу, то буде там скоростна витривалість.
Якусь користь, користь отримати, да.
Ти, ти розумієш, що для тебе, саме для тебе це корисно. І тоді воно працює дуже добре. Тому от якщо гравець, зараз наш гравець розуміє, що ми робимо, чому у нас немає якихось складних вправ, чому ми все на фані. Тому що бачу, що нам треба, перше, попадати в кільцо. Якщо ми будемо всі е, працювати над технікою кидка, то ми, мабуть, года через три почнемо потрапляти у кільце. А нам треба зараз. Тому ми бросаємо і так, як кому, як кому вдобно. І для себе, у кого інтерв'ю, не знаєш, що я так много тут розмовляю.
Та нічого страшного, ти ж.
<laughs> Я, я, я думаю, я вже стільки говорю, стільки розмовляю, що таке. Ну, добре. Е, і тому ми виконуємо на тренуванні ті вправи, ті вправи, які, які нам потрібні зараз. Як хочеш кидаєш, але маєш потрапити у кільцо. Як хочеш кидаєш, але маєш дати нормальний пас. І тому ми ось так працюємо.
Да.
І я бачу, що всі, я бачу, що всі отримують задоволення від цього. І, і я так само.
Так що ось, ось так от я вважаю.
Да, тільки шкода, звісно, що хлопці деякі виписуються вже з...
Ні, це не, це не шкода, це добре. Ну, це отримую.
Да, вони вже собі йдуть. Але хочеться, щоб була, і, знаєш, ця команда. Але зрозуміло, що люди міняються, постійно буде команда мінятися. Це не без того.
Мгм. І зараз ми це робимо для того, щоб запросити всіх ветеранів, які бачать, всіх, хто може і хоче спробувати цей баскетбол на візках, просто подивитися для першого разу, прийти к нам у зал, знайти наші контакти, вони в- взагалі везде, е, взагалі скрізь є і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. І сконтактувати, побачити, як ми тренуємось, і приєднатися. Це дуже, е, це дуже просто. А тоді я тебе спитаю, якщо в нас вже бес- бесіда доходить до такого кінця логічного, і е, для чого ми все це робимо, а щ- що би ти по, як би ти звернувся, що би ти побажав людям, хлопцям, та взагалі всім, хто може грати в баскетбол на візках, спробувати грати в баскетбол на візка, на візках, що б ти е, сказав лю- людям чи хлопцям, е, які вагаються, які стісняються, які думають, йти чи не йти.
Да.
Чого тут можна стіснятися? І як ти думаєш, ти, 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 да.
Ну, я зрозумів, да. Я хотів би сказати, от побажати навіть цим хлопцям, що в першу чергу е, ви зможете повернутися назад до нового життя, чи, може, до минулого життя, але я скоріш би назвав це новим життям. Е, це вам допоможе соціалізуватися, назад повернутися, да, ну, щоб ви... Я знаю, що це таке, тому я думаю, ви мене зрозумієте, що е, ви зможете знову спілкуватися з людьми на рівні, тому що я знаю, що таке Пе Те Ес Ер, я знаю, як це важко. І вам це допоможе взагалі спорт, це така, я би навіть сказав, філософія. Е, просто ти будеш думати і, е, думати, мислити вже як е, спортом. Але цей спорт, він і поєднує, поєднується з життям.
Поки е, переб'ю, те- пе- пере, пере, переб'ю тебе. Е, Мені здається, що коли ми всі граємо, то ми щось е, десь, десь вітаємо. Ми не, ми, ми не, ми не живемо те, тим життям, яке поза майданчиком.
Да.
І тому що це не якесь...
Так, це е, на ментальному рівні ви теж повністю, повністю у вас життя зміниться. Менталка у вас підніметься, ви зможете е, бути одним цілим з командою. Ви, е, ну, в принципі, на війні.
Зможете поїхати в Голландію.
<laughs> Да.
<laughs> А чому не ще поїще?
Може хто, може хто куре накуритися. <laughs>
Ні, ну ми ж ні.
Да, і менталка взагалі це дуже круто. Я думаю, що так як ви знаєте, що таке є група, що є таке команда, на командному рівні це взагалі дуже круто мислити, мислити як одне ціле. І це допоможе так само, як і в спорті, в команді, так само і в житті. Просто взяли таксі, приїхали, і ви зрозумієте, що це ваше. Ви зрозумієте, що через спорт ви зможете повернутися, ви зможете цим спортом так само допомогти не тільки собі, а можливо навіть і своїй сім'ї, тому що можуть бути всякі проблеми, так і, да, і іншим.
Так і іншим, сто процентів надихнути, надихнути інших, щоб теж прийшли. Це ж одне за одне, да.
Да, розвинути, розвинути спорт цей же самий в Україні, і цим же ж самим це вже будуть такі великі турніри устраюватися. Це, да, вже будуть якісь грошові виплати, вже буде е, дійсно кар'єрний ріст, вже, можливо, там десь і між містами будуть куплятися якісь гравці, і це вже буде зовсім інший рівень, це буде зовсім, е, я вам кажу, да, це буде конкуренція, і це буде як дійсно професійний спорт.
Як у Львові. У Львові скільки? Вже сім команд ми бачили. Да. Да, да, да. Да, да, да. Це нормальна конкуренція буде. Нормальна кон-
Так як ми поїхали в Нідерланди, блін, ти помниш, ти помниш цього Джеймса?
Це космос. Як? Да, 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 да.
Джеймс, тупо, я вам кажу, це е, чувак, який має, я думаю, що в нього зріст навіть метру в нього немає.
З відро... З... Так, так, так.
Да, він, ну, якби в нього така вада, він, я не знаю, ліліпут, карлик, як, як там правильно сказати, але він тренер нідерландської команди, і він закидав нам.
Да, да, да. Ага. Да.
Я думаю, ми спочатку так побачили, приїхали в Нідерланди, я дивлюся, і там, да, одна жінка, другий якийсь ліліпут, два, два чувака, один сліпий, ну, в очках, а другий, ну, такий грубий, що просто страшне.
<laughs> Що там за команда, да? Карлик? <laughs> Да.
І ми собі думаємо, та, бля, ми приїхали, коротше, все, нам рівних немає, зараз ми їм покажемо, хто такі українці.
Все. <laughs>
А тут раз-раз ми їм програли, я не пам'ятаю, першу гру п'ятдесят шість, там щось дванадцять, і то я так зрозумів, що е, вони нас пожаліли, просто щоб ми якісь хоча б бочки закинули.
Да, да, да. <laughs> Да.
І це просто в них такий рівень, і да, це Джеймс, це...
Ну, це, це, про, це просто тому, що ми займаємось півтора року, а там люди по п'ятнадцять і, і більше років.
Да, вони все життя займаються, тому що там, я так зрозумів, що е, дуже, ну, більшість, не більшість, але просто діти, які народжуються відразу з якимись вадами, їх відразу відправляють в спорт.
Да. Да.
А не так, як в нас, що тут діти, там в них навіть є спеціалізовані школи іменно для таких людей, бо і дітей, людей, і, а не так, як тут, що тут дитина народилася, все, там відправили її в школу, її зразу зацькували, вона більше не хоче ні вчитися, вона повертається додому, і вона все життя просто на візку чи на чомусь іншому, да, сидить вдома.
Да, да, да. Всіх лікують. Угу. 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 Да, да, да.
І ні спорту, нічого, тому що вона знає з самого дитинства, що вона якась не така, і її будуть цькувати, і це, да, і, коротше, в нас такий менталітет, і я би хотів, щоб цим самим навіть змінити український менталітет, щоб люди зрозуміли, що є різні люди, не тільки з двома руками і з двома ногами.
Да. Да.
Є люди з іншими вадами, і вони нічим не хужі, чим звичайні люди.
Нічим не відрізняється. Я треную всіх, да, своєю енергією, своєю, як то, е, стремлінням перебороти, стати краще з, зі своїми проблемами.
Да, можливо, навіть краще. Да.
Тому, Богдан, я думаю, довго не будемо е, наших глядачів у слові ветерана затримати, тому що я хочу, щоб ми ще зустрілися.
Да.
І, може, е, е, запросимо ще хлопців з команди, так?
Да. Тому, хто хоче, пишіть в коментарях, можливо, у вас якісь є побажання, е, можливо, ви зможете чимось допомогти нам.
Да. Пропозиції, мабуть.
Да. Побажання, пропозиції.
Пропозиції.
Можливо, хтось хоче долучитися до команди. Поставте плюсик, і ми будемо бачити, відразу запросимо до нас в команду. Е, ми тренуємося в спортзалі Венето, е, тому да, ставте плюсик, і ми вже з вами зв'яжемось.
Да.
Е, тут ми були, я, Богдан і мій тренер Дмитро, да, Дмитро Базелевський.
І Дмитро Базелевський.
В принципі, все, всім до зустрічі. З вами були TYTANOVI.